16 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один з яких – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили район зосередження живої сили, 20 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 засоби протиповітряної оборони та 2 станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Сили оборони України знищили склад ракетного озброєння рашистів у тимчасово окупованому Ювілейному, що на Луганщині. У районі тимчасово окупованого Маріуполя пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Вибухи також пролунали в районі тимчасово окупованого Бердянська. У тимчасово окупованому Криму начебто морські та авіаційні дрони атакували Севастополь Ак'яр. Неспокійно на території рашистського рейху. У Брянську вдруге за літо горів недобудований госпіталь для ветеранів. У Белгороді знову пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Москвабад і самому Москвабаді родичі рашистських окупантів почали отримувати записки з погрозами. В рашистському вермахті продовжуються чистки. Певно, знову через неуважение к руководству и отклонение от лінії партії, звільнено генерал-майора, командира 106-ї повітряно-десантної дивізії.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Надійшли повідомлення про ліквідацію чергових рашистських великих ЦАБ, полковника, командира 96-ї окремої розвідувальної бригади та підполковника, командира розвідувального батальйону. Цей песиголовець, до речі, 2014 року командував штурмом аеродрому Бельбек у Криму. Тож, як то кажуть, нарешті награда нашла героя.